В свої 16 років я запустив свій перший міні-бізнес. Мені допоміг батько. Ми почали замовляти товари на AliExpress, я зрозумів, що взагалі з AliExpress можна замовляти досить дешеві товари. І тоді була перша моя спроба займатися своїм власним бізнесом. Я замовив, будь ласка, буквально пару партій, точніше пару штук пляшочок, якщо ви пам'ятаєте, були такі штуки MyBottle, і я замовив їх, вони тільки почали розкручуватися вже після того. Це був перший раз, коли я взагалі випередив тренди, тому що вони почали розкручуватися вже після того, як я їх почав продавати. Продавав я їх саме на OLX, і був така прикольна штука, що я зрозумів, для того, щоб зрозуміти нішу та зрозуміти взагалі, чи буде на це попит. Не знаю, звідки я це взяв, взагалі, раніше в мене було якось набагато більше цікавих креативних ідей. Я просто публікував оголошення різних ніш, різних продуктів на OLX і дивився, на що відгукуються люди. А потім, коли вони мені телефонували, або я телефонував, я казав, що, слухайте, така справа, закінчились товари, ну, просто немає що. Я можу вам замовити, типу, по предзамовленню залишити, да? Відповідно, ви мені надсилаєте оплату, передплат, враховуючи, що це передзамовлення, там 50%, там ще й знижку даємо. Коротше, намагався якомога краще продати, щоб одразу, типу, зібрати кошти від аудиторії і потім тільки піти і замовити це на Аліекспресі, і вже коли воно прийде, надіслати людям. І частково вдалося замовити, частково, звичайно, ні. Вийшло вкласти свої кошти, мені допоміг батько. В цьому ми вклалися коштами, замовили, і потім ці всі пляшки продалися, одну навіть пляшку, здається, собі залишив. Це був мій перший досвід. І другий досвід також з OLX, ну майже з OLX. Ми замовили сім'єю такі поролонові мочалочки, які відтирають дуже багато чого, і відповідно ми їх замовили буквально там з 10 центів кожну штуку, а мали можливість продавати там буквально з 10, 15, 20 гривень. Це також було досить круто, тому що ми, ну я в тому числі, я зрозумів, як треба мислити як підприємець, тобто знаходити конкретні можливості в певних ситуаціях для того, щоб отримувати відповідний дохід. Це така одна з моїх історій.